Мене звати Ірина Дорощук. Я персональний тренер та мати чудових дітей. Моє життя – це постійний рух вперед, але в сучасному світі, як у спорті, потрібно завжди бути першою. Користуючись автомобілем Nissan Juke, я отримую велике задоволення від нього. Він цілком вписується в концепцію мого активного та спортивного життя. Я сьогодні провела тест-драйв на цьому автомобілі. Мені дуже сподобалось. Сказати, що я у захваті, це не сказати нічого. На мою думку, в цьому авто ідеально поєднано всі опції, які потрібні дівчинці. Дуже виразний вигляд, який не сплутаєш ні з яким іншим авто. Оновлені фари та решітка з цікавим освітленням додають шарму та краси. Високий кліренс авто дозволяє не турбуватися про погані дороги та непередбачені перешкоди. Міцна та витривала ходова частина дає можливість впевнено керувати та насолоджуватися поїздкою. В салоні все зручно, ергономічно та викликає впевненість. Коли сидиш за кермом, відчуваєш себе королевою дороги. Висока посадка, чудовий обзор, якісні матеріали салону. Сподобався інтерактивний монітор, двозонний клімат-контроль та електронні гальма. Якщо хтось мене запитає, яка буде моя наступна автівка, відповідь безумовно – Nissan JUKE. Прискорь своє життя на новому рівні. Тримай свій успіх вже сьогодні.